Ем, у садочку мені вушко болить. Я не можу спати, бо там. Бо ще ніс забитий, я не буду дихати. Смолкаю то військо, смолу смолк. Взагалі я кашляю. Завтра, мабуть, буду вдома.
Олянка, а ти мене не обманюєш?
Не ламаю я.
А якщо ми підемо до лікаря, і лікар провірить твоє вушко?
Завтра трошки.
Трошки жартуєш? Знаєш, що обманювати не можна, так?
Так, але це просто я про давно кажу, що давно було боліло мені вузько.
А, а зараз вже все добре, так?
Так, і, але сьогодні, але прав, але я правду кажу, я правду кажу про носик, він справді в мене військо в садочку забитий.
Забити, я зрозуміла, добре, будемо закапувати, добре?